Давай, давай. Де ти там ходиш? Прийшов дід. Ходив, ходив, а тепер мені прийшов, воно розказує. Наче я винна в нього, всігда я винна. Ось карточка лежить, все лежить на місці. І дід гуляє десь. Півдня прогуляв, бо я знов казав, я недовго, я тільки пішов і прийшов. І знов заховався десь. Давай сюди йди, показуй. Де ти був і що ти приніс, показуй. Та я бачу, що ти ось.
А не то на столі.
Чого довго так не було додому?
Ти чого я посилала?
Я тебе посилала?
Да.
Ти сам пішов. Якби я послала, то ж ти б ще й досі не прийшов би. <laughs> А то сам, ти ж сам ждав, заплатив за все. За комунальні послуги заплатив?
Заплатив.
За посилку знав? І що то?
Узнав, то лажа, нічого нема там такого, да.
Да.
Так що
Позвонили нам і так урочисто об'явили, що підете на пошту і получите посилку.
нема там ніякої посилки.
Да. І що? Ні, ну мені, я знала, що там нема нічого, да. Ну, а що це за ігри такі з людьми?
Провірять, ладно, да?
Да. Ну, то провірить, провірить, да. А що за ігри з людьми? Що вони дзвонять і розказують, що там посилка вам є, і на такий-то адрес, усе знають. Ну, питають, чи ви зможете отримати? Кажу, да, получу. Думаю, що ж воно там далі буде? Ага, пішов дід питатися, де ж та посилка, там нічого не знаю за ті посилки. І це вже другий раз. Перший раз предлагали гроші, вам помощь. Ну, воно так смішно. О, господі, господі, люди добрі, що ви те зачудите? Чи ви думаєте, що ми вже геть дурні, чи що стали, чи що? Ох, і придумають же що.
То граються делать, є.
Ага, ну хай пограються, і що?
Розказував мені Серега, що поїхав вже ж він, був там, заїхав узнать за ту ж той посилку.
Да. Посилку. І йому теж ж посилка, да?
А йому да, таблетки прислали. І каже, я їх, блядь, брати не буду, бо вони, я їх не заказував.
Ну да, не заказував, не прислав.
Ніфіга. А вона сміється, поштальонша, таке, та це ви вже не перший, це ви вже п'ятий чи шостий приходите, відказуєте, смике назад відправили.
Ну і правильно, а що ж робить?
От тобі
Головне, да, ніхто їм нічого не заказує, а вони думають, що так, візьмуть, ще й такі гроші платить.
людей, хтось дуре, та. Да, на шарка.
Так, ти щось взяв чи ні? Як ти сходив?
Та ж
А ну розкажи, ти прийшов куди перший раз, як прийшов?
я прийшов на почту вперед, заплатив усе, той.
В аптеку. А в аптеку не ходив? Да.
Потім, думаю, піду ж по своїх ділах.
Да.
О, Ну, думаю, подивлюся, що ж у мене там осталося. Подивився на гроші, на то від мене там трошки осталося було.
Ну.
О, дивлюся, а де ж карточка моя, шукаю, а карточки то нету на. Ти ж мене послала, а карточку не дала.
Головне, що послала.
І наказала, і список написала, що купити. Така розумна. Ну, то хай, да, хай у мене голова не а в тебе чого вона не работа.
Ну да. А дід додивився, що не дала, да? Ну, то я економила, значить.
А, ну то я тепер зекономлю.
Тепер ти ще раз підеш, напевно.
Не піду вже, навірно.
Та підеш. Як це так не підеш, а як я пошлю?
Да. Пошлеш. То. Я теж можу послати.
Та в аптеку ж надо.
Піду, я трошки тобі приніс з аптеки.
Щось приніс таке. Та то не надо мені таке.
Що це тонька дає таке?
Та то ж, що є, то й дає, а що ж тобі давати?
Херню таку. Нема, і то ще. Ти будеш казати, считай-ка, скільки я тобі должна буду, а як узнаю, що ти хочеш з больної голови на дурну ще переложити.
Не всі, да. Ого.
Сама тут считай.
Та ні, ну,
Будеш давати, стільки буде, стільки й давати.
ні, ну їх було багато, а тепер немає, то неізвісно, де вони, да.
Та да.
Може ж будуть, то як будуть у неї, то вона дасть, да.
Вона роздає, каже, да, кажу, не, да.
А де ж? Так, ну води мені приніс, да. Молодець, за воду спас.
І ось на ті рибову.
О, а це, <laughs> короче, сільотку і водою запивай.
І сметана, щоб
Ну, да, щоб щось напало на мене, да?
жизнь. А це старий дурень.
І, ну,
Оце ж узяв ось. І був же ж у Сереги в невістки.
да.
Чого ж дурню витягли та дай?
Угостить, да.
Угостить. Я геть мене з голови виключило.
От який ти жадний.
А тепер завтра буду їхати, занесу, да, Ларісі.
Та то вона тепер побачить ось.
Ларісочка, пробач, я дурна голова, не вгостив тебе, я завтра вгостю тебе, сонечко.
Дід економний. Ай.
Ох, в мене голова вже не хоче варити. А це от лікарство тонька ті передала.
О, о, та це не лікарство, це те, що мені треба.
Ну не знаю, що. Все, оце і все.
Це те, що ти взяв, да, те, що я заказувала, да.
Да, більше мене не хватило ні на що, да.
Оце ось його. Оце я його ждала дуже. Ну, це три упаковки, бачиш?
А я вже вспомнив, як ішов від них, та думаю, вже ж коло вулиці нашої згадав. Думаю, дурню, чого ж ти не і не дав.
Набрав цілий кульок і нікому не дав.
І скажеш, жадний не дав.
Ніс додому дав. <laughs> Дід.
Боже, я геть забув.
Думає, хай баба задавиться, ну все хай поїсть.
Да, а я ж так і думав.
Він за бабу переживав.
Ну нічого, я рано занесу.
А куди ж це ти будеш завтра йти?
А в аптеку ж буду йти.
А, ну підеш ще й завтра. Чого його сидіть вдома, дід?
Туди.
Так можна і ходить розучитися.
Конечно.
Так. Коротше ж ти поняв, що це тільки половину ти приніс. Три упаковки, да?
Вона нічого
Ну і ми з нею договорювалися. Вона знає.
Ти рішай сама. Вона що дала мені, та й дала.
Оце три упаковки, ну воно більше як на місяць. Якщо тут по 30 штук, по дві в кожен день, то це на 45 днів. Потім ще треба три упаковки. Боже, яке ж воно хороше оцього. Щось.
От чого ж воно?
То тут написано, ти що читати не вмієш?
Та я його що читав, воно мені нужно.
Ну, все прочитай, ну. Ну, диви, зверху прямо написано.
Гармонія, та й що. Для здоров'я щитоподібної залози.
Да.
І все.
Да.
Та вона вже там як металічна стала. Та залоза.
Хто? Чого?
Вот скільки ти вже випила їх.
Ну, ні, я кожен рік п'ю його.
Ага.
І воно не дешеве. Ну, це ж ми яйця носимо і
Ох, баб, а. І
за гроші за ті беремо те, що нам треба.
лікарство, зефір.
І зефір, ну це не лікарство.
Ну, яка разниця, що воно мені.
Біологічні активні речовини. То таких щитовидку лічить, тільки гормонами лічать у больниці.
І ще ж чуть не забув.
І ще ти мені щось.
Да, я ж ті ручок приніс.
А ну. А ну.
Забув. Де, о.
А, то ти додумався серединки накуплять тільки.
Пиши тепер. Та да, кажу дівчатам, дайте боку. Сказала ручку, а там ручок вже більше десятка.
Ручок да, куча лежить пустих.
Дайте їй.
Я думала, вони не продаються оці.
Та да.
А вони, диви, такі, да, такі вони. Тепер буде чим писати в мене.
О.
О, буду писати.
А це що заплатив.
То було б і зошита ще якогось.
Та другий раз завтра.
Бо я й зошити списується. А ну, усе поплатив, да?
Да. За газ тільки ж ти казала, що той все.
А ну. А, за газ я попередньо заплатила.
Заплатив, а це квитанція, що ти.
Там, коротше, все заплачено у нас, да?
Да. А карточку зажала, ну то й сойде тепер.
Ну, забувся карточку діду взяти з грошима, ну, зекономили, ну.
Да. Поривсь, поривсь, її нема. Думаю, я ж наче не губив.
Нема. А я вспомнила зразу, що я не давала тобі її. Бач, як мені жалко з грошима розставатися.
То-то.
А діда послала в таку дорогу і без грошей. Добре, що в тебе було трохи.
Та ще й вітер такий, погода така.
Та ще й вітер такий непопутний був, ні?
Ти я аж у руки замерз. Попутний.
Ну, а чого ж ти без перчаток чи що?
З перчатками.
Ой, Боже, що ти старий вже такий, що мерзнеш.
Навірно.
Ой, дід, тобі тільки на печі вже сидіть.
Да.
А я ж обратно пішла на кухню, поставила курку, ту, що ти розрубав на часті, і знов буде з курки гарний суп там вариться в мене. Так що, дід, Все в нас є.
Все. Так, на твого паспорта візьму.
А, нема посилки. От гади, дурять людей, га?
Я ж тобі казав, що
Дурять народ той.
це хтось шуткує з тобою,
Та як це так шуткувати можна? Ще надо зразу посилати.
а ти не вірила.
А я думаю, а що ж вони далі скажуть? Вони думають, що я дурна така, зразу буду шукати ту посилку, піду, де ж ви її діли, допиватися. А вони тоді перешлють другий раз її.
Я то платив та кажу, а ну сонце подивися. Оця зараза, я кажу, звісно, сумніваюся, є чи ні. А вона все сяке гляну, пішла глянула.
Ага. Нема такої, да.
Та ніяке нема, ну таку я так і думав, що нема. Вона каже, та це хтось грається.
Ну як це гратися, що за люди? Ще й музику ставляють, які наче вони ділові. Який смисл, інтересно, цього всього грання їхнього? Що вони цим хочуть виграти? Ось що тут написано.
Ух, і хрена ся ти, ще ого.
Де в тебе стільки грошей ще осталося?
Диви,
Ти кричав, що в тебе немає їх. Ти їх наховав ще більше, чим я.
ніфіга се, 180.
Сполук кислоту мега. Підтримає роботу, насичує цинком.
Ну це хай на завтра будуть.
Металів. Стан. Погіршення роботи з золотом. Да. Оце хороша штука.
А Грицькові подзвони, хай привезе.
Оце хороша штука. Що ти ще забувся? Ох, диви.
Хай привезе сиру і цього. На вареники, і сирова.
Скочення ендокринних сполук до клітин.
І кусочок сала.
Так, дід, хорош уже просить. Так, давай тоді будемо.
Та я йому дам за кусочок сала 50 гривень.
Хорошо, добре. Ну, всім доброго дня і вечора, і всього найкращого.